Там, розумієте, тут один є в Черняхові такий хлопець, який він раніше судимий, то есть йому дають можливість, щоб він там продавав, короче, наркотики і так далі, тому подібне.
Хто дає можливість таку?
Працівники міліції. Тобто його там родичі.
Тобто він працює на міліцію, так?
Не то, що як працює, яким смислом, він не, виходить, як внештатний сотрудник, чи я не знаю, як його так назвати, так своїм словам.
Він наркозалежний?
Наркозалежний, так. Да. Він наркозалежний, він раніше судимий по 307 там і так далі. І зараз на даний момент осуджений.
Так, далі що? Угу. Як його звати взагалі? Хто?
Буката Валерій Леонідович, його, я знаю, наскільки мені відомо, що в його в Черняхівській райвідділі є начальник слідчого відділу Буката така Інна Сергіївна, це його безпосередньо родичка, яка навіть вплоть до того, що вона не стіснялася в этом, ну, коли я сидів в райвідділі, вона не стіснялася вплоть до того, що говорить: родича ми будемо спасати, в тебе нічого не вийде, і все, ми будемо сидіти, і ми тобі помстимося за те, що ти звернувся в прокуратуру. Він взятку, хотіли вони гроші. Вони хотіли, да, от матір моя зараз може підтвердити, Коцюба Віктор Ніколаєвич.
У вас вимагали конкретно гроші? Хто конкретно вимагав гроші? Хто це такий?
Це він раніше був замістителем начальника уголовного розыска тут в Черняхові, виходить.
Так.
Зараз він начальником ІТТ працює. Він мене вимагав безпосередньо 500 рублей, от я через матір, навіть в подальшому вони сказали, вообще, ми проти тебе сфальсифікуємо справу за те, що ти звернувся в прокуратуру, за те, що я відмовився давати
Чесно каже, що, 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 що? Кажу, чого ти видумляєш? На, бери, тільки бери вже, ти хочеш це, бери. Я знаю прекрасно, що ти хочеш.
І брали, да?
Брав.
Дальше.
Приїхав до мене додому, ні з того, ні з цього почали робити обшук, де хоч там лазили, туди-сюди заглядали.
Били вас вдома?
Ні. Сказали, сідай, поїхали. Я кажу, переодінусь, не треба. Я не передівався, так поїхав з ними. Поїхали не у Черняхів, а поїхали до посадки. Той, он там
Яка машина була?
Жигуль восьмерка, по-моєму.
Так, вивезли вас до посадки.
Біла, да.
Скільки міліціонерів було?
Двоє. Ти. Ну так добре, десь час колотили.
Били.
Да.
Руками, ногами.
Руками в основному.
Руками, так?
По челюсті, по животу.
Які травми отримали?
Ну, вибили зуба мені. Надіюсь, все зламане так і є.
Угу.
Того нарушили, той вчора потім випив коронками було обидва. Я написав заяву на їх.
За заяву вам гроші якісь хтось предлагав чи ні? Чи як?
Предлагав цей міліціонер, потім вже все пройшло вже.
Як це? Який міліціонер конкретно? Прізвище?
Оцей ще мене бив.
Так. Яку пропозицію він вам зробив?
2000 гривень казав дасть, після того, як я заберу заяву.
Так.
Я забрав заяву, то нічого він не віддав, так і все пройшло.
Лоханули вас.
Да.
Я Проценко Віктор Миколайович, житель СМТ Черняхів Житомирської області. Я відсидів 2,5 роки у слідчому ізоляторі під вартою, і по даний момент рішення не було прийнято жодного рішення ніякого. Було випущено на підписку про невиїзд 2,5 по сфальсифікованим матеріалам справи.
Ага, 2,5 роки вас держали як особливо небезпечного злочинця, так?
Ну, да.
Хоча могли відпустити під підписку про невиїзд, да? А що значить незаконне затримання?
Незаконно утримали в райвідділі Черняхівському, завели мене на другий поверх Черняхівського райвідділу, де мене без води, без їжі, без нічого, там, то есть постійними погрозами, закувавши в наручники, привели туди, там посадили, закрили двері і під час чого там сфальсифікували ряд документів, проводилась...
Скільки ви там подсиділи?
Я спочатку
В коридорі.
троє діб сидів.
Троє діб у коридорі, так?
Да, також зі мною сидів там також один громадянин, там, і його також незаконно утримали, йому взагалі зуби повибивали там по этому поводу, вимагали, щоб він взяв на себе злочин, там, пов'язаний з крадіжкою, там мотопили, якось він мені розказував.
А посеред білого дня ви там теж знаходились? В робочий день це було, не вихідний?
Серед білого? Так. І ночі, і це не це в робочий день, це було ряд подій.
І працівники міліції рядом ходили, вас бачили, да, всі поруч проходили?
Замначальника міліції проходив, до його зверталися з цього приводу, скільки нас було тут незаконно утримано, які погрозами знову ж таки, сядь, сиди тут, Скоропата.
А як його прізвище?
А за що вас затримали взагалі?
Адмінпорушення, 3 дня я відсидів за адмінпорушення, в подальшому ж мене не випустили, закували в наручники, повели на другий поверх, там з єдиною метою, щоб незаконно утримувати і фальсифікувати відносно мене матеріали справи.
А хто і яким чином фабрикував справу?
Слідча Вакулюк, по розпорядженню, я так розумію, що замначальника міліції Шкурупати, що взяла <clears throat> заднім числом пооформляла всі ряд документів, які примусили мене ряд підписів підписати, ряд підписів вместо мене поставили. І вставили матеріали кримінальної справи, що лягло.
Чим це можна підтвердити, фабрикацію документів?
Проводилася перевірка п'ятим відділом.
Ви скаржились кудись, так?
Так, скажу, по моїм скаргам проводилася перевірка п'ятим відділом внутрішньої безпеки в Житомирській області, перевірка, яка підтвердила факт обласного УВД, да, підтвердила факт фальсифікації матеріалів справи відносно мене.
Обласного УВД, да? Так. Тобто документи були підроблені?
Так, документи були підроблені, там і це все підтвердилося цими документами. У мене ряд документів, які свідчать про підробку. І також проводили судовий розгляд по факту мого незаконного утримання, але ж всі особи не притягнуті до відповідальності.
Експертизу проводили документи?
Да, графологічна підробку процесуальних документів працівниками міліції.
Так, що встановила експертиза? Ого. А їх притягнули до відповідальності?
Ні, і по даний час не притягнули, це вже пройшло майже третій рік, це все тягнеться.
Ви звернулись до суду проти працівників міліції з позовом?
Я звернувся до суду, до прокуратури, до апеляційного суду.
Так. Так.
Я звертався в всі інстанції, які тільки можливо. Але на даний момент їх не притягнуто.
Но справу хоч розглядають?
Розглядають по факту мого незаконного утримування. Ну, обвинуватили одного працівника міліції, якого вигнали, якому надали наказ, все, що було досліджено в матеріалах справи під час суду. І він взагалі взяв мене, закував наручники і лише завів на другий поверх і там закрив мене в приміщенні, де я троє діб. В подальшому мене також ряд працівників міліції <clears throat> незаконно утримували, тобто, але їх же не притягують до відповідальності. Вони так і залишаються на роботі.
В судовому розгляді цей працівник Нікітчук, його прізвище чи як, дав такі покази, що він чиєсь розпорядження виконував?
Так, не відчув Сергій. Да, він дав покази, що він виконував розпорядження Шкуропати
На незаконне утримання ваше.
на незаконне утримування, да.
Так. Підробка документів. Що ви можете сказати? Коли це, яка експертиза, ким проводилась?
П'ятий відділ внутрішньої безпеки в Житомирській області там <clears throat> проводив графологічну експертизу, там Волинська область, виходить, і ще якась область, я не пам'ятаю, там дві експертизи
Тобто експерти були з інших областей, так?
з інших областей, да. Ну, підпорядковані МВС, в принципі, але все одно, ну, вони знайшли факт, підтвердили, да.
Да. Підтвердили вони, що підроблено все, да?
Да, так.
Але працівники міліції відповідальності не понесли.
Не понесли.
Зараз в суд вони викликаються як свідки, чи як співучасники, чи як відповідачі.
Як свідків викликали їх одноразово, Свідки підтвердили їхню причетність до цього, що <clears throat> вони незаконно утримували, але їх до відповідальності по даний час не притягнуто. Постановами Черняхівського районного суду, також апеляційних судів, підтверджено факт фальсифікації матеріалів справи, незаконного утримання, і що не всі особи були притягнуті і так далі. І, ну, по даний час
Підроблення документів підтверджено судами.
підтверджено судом, да, Черняхівським районним судом, також апеляційним судом підтверджено факт фальсифікації матеріалів справи.
А міліція сприяє судовим розглядам?
Ні, вони відмовляються, дають, також висновок суду є з даного приводу, що вони дають неправдиві покази з метою приховати свої злочини та інших осіб працівників міліції.
Це так написано в цих рішеннях і ухвалах судів, так?
Так, там прям, да, так написано.
Тому що я їх просто читав, да, воно дійсно так і є.
Ну, так вони дають висновок по даному приводу повністю. Є ряд свідків, які гражданські особи, які вони підтверджують їхню причетність до цього всього і взагалі, тобто кримінальне.
Ви раніше притягувалися до кримінальної відповідальності?
Так, да, я раніше судимий.
Термін який у вас був?
2 роки умовно, от у 2008 році, да, 2 роки умовно.
Умовно, так? Чого це стосувалося?
Зберігання наркотичних речовин.
Угу. Ви
Перевезення, зберігання, перевезення.
самі в цьому приймали участь, чи ще хтось був?
Ні. Я в цьому взагалі не приймав участь. Взагалі прийшов до мене громадянин Буката і попросив мене ну, підвести його до населеного пункту.
Хто такий Буката?
<clears throat> Він <clears throat> проживає в Черняхові, такі, получається, і він є родичем слідчої, старшої слідчої Буката Інна Сергіївна, є така. У нас працює старша слідча.
Угу. Він вживає наркотики?
Да, він наркозалежний там.
Він судимий?
Раніше, да, неодноразово там за розповсюдження наркотичних речовин, і там за крадіжки наркотичних речовин.
Ну, його утримували в СІЗО роками, як вас.
Ні. Йому там же навіть кримінальна справа по 307, там йому взагалі 1,5 року. 307 друга частина, це вона йде справа з 5 до 10, його взагалі там 1,5 року давали, так.
Рецидиви в нього були за той період, як вас утримували, як ви вважаєте, незаконно в СІЗО. Він був на волі, так?
Ну.
Так. За цей період він якісь злочини скоював, чи він справився, виправився?
Він в подальшому знову ж таки скоїв злочин, пов'язаний з розповсюдженням наркотичних речовин. І знову ж таки його під варту не брав ніхто взагалі. 307 друга, знову ж таки він скоїв злочин. Після того, як я був під вартою вже 2 роки.
А як ви думаєте, чому ви під вартою, а він був на волі? І продовжував спокійно скоювати злочини? Чому він?
Старша слідча Буката Інна Сергіївна, його родич. Тут все.
А який родинний зв'язок?
Вони двоюродні брати з її чоловіком. Він також працівником міліції, тут працює в області тут.
В обласному МВС?
Да, в обласному МВС.
А не в курсі, на якій посаді, де?
Я не пам'ятаю, ну там його посада, тоді він перевіряв, там, виходить, перевірки влаштовував, там, типа, і в райвідділі і так далі, і тому подібне. Він там більше і перевіряючий, да.
А, то він ще й перевіряє своїх родичів.
Він перевіряючий там якийсь був.
А, тоді зрозуміло, чому там у них все шито-крито завжди.
Ну, Буката, вот этот Віктор Павлович, як я не помиляюся, він робив у нас в Черняхівському райвідділі, починав з водія. Потім, в подальшому, там, по наростаючій дуже великими темпами він, виходить, робить зараз в управлінні десь в Житомирській області.
І?
Перевіряє, перевіряє, приїжджає з перевірками, то есть до ІТТ приїжджає, до райвідділу приїжджає з перевірками, перевіряє даних охорон, ну, як працюють наші охоронці.
Ага. А тут його сестра, так, рідна, це жінка його.
Не сестра, а та жінка його, супруга його, начальник слідчого відділу.
А їхній родич наркоман, який гуляє на свободі, да?
Да, родич наркоман.
І
Да, і скоює взагалі злочини, то есть, знову ж таки, якщо він скоїв легкий злочин, в подальшому він тяжкий злочин, то есть навіть предусматриває от Кримінально-процесуальний кодекс, що, ну, я зрозумів. І періодично, да, підставляє, да.
періодично що робить? Підставляє таких, як ви. Так я зрозумів?
Раніше судимих, в основному раніше суди, да, раніше, не тільки для результату, там якщо, наприклад, я заробив якісь кошти, які заробив, наприклад, я працевлаштувався, там гроші, туди-сюди, ну, і зразу ж це все, ну, Черняхів маленьке містечко.
Для результату, мабуть, так? Чи для чого?
Зразу зловили, опа, либо нам плати, либо это, либо вообще ти ранее судимый, будь добр, давай гроші.
А,
Вот так.
вимагають.
Ми постійно.
Оцей епізод, за який ви притягуєтесь до відповідальності. Як він взагалі виник? З ким він виник у вас? Чому?
З Букатою. Саме з цим Букатою. Я зустрів Букату возле магазину, попросив його, щоб він мене підвіз. Але він сказав, ну він согласився і говорить, ну я зараз там 5 минут по справам взагалі. Ну і я, каже, я хоч поїхали зі мною, і зараз я тебе зразу підвезу. Приїхали на місце. <clears throat> Я побачив, що він винімає якісь пакети і так далі, тому подібне. Він каже, я зараз быстренько вколюсь, може ти хоч вколотися? Я тобі, ну, пропонував мені вколотися. Я відмовився, говорю, ні, я зав'язав вже дуже давним-давно, я не хочу розпочинати це все. Він пішов, зателефонував комусь. В подальшому це вияснилося, що він працівникам міліції дзвонить. Зразу ж з'явились працівники міліції, почали мені шити справу, що за виготовлення, зберігання і так далі, і тому подібне.
А, то він їм клієнтів просто поставляє, так?
Ну, я так зрозумів, що да. Ну і в подальшому, наскільки я чув у Черняхові, вони йому і мак продавали, і не то, що продавали, через його продавали мак, і давали йому мак під реалізацію, да.
Давали йому під реалізацію, так? Самі міліціонери?
Ну, самі міліціонери, наскільки я чув, понимаєте?
Вас затримали тоді, так?
Да.
І це після цього ви 2,5 роки отсиділи в слідчому ізоляторі.
Відсидів, да, в слідчому ізоляторі.
А він весь цей час де був?
На свободі. І в подальшому знову ж таки скоїв і тяжкий злочин, знову ж на свободі. Ну і ніхто його не закриває, тобто фактично, я не знаю.
Ну, мати родичів таких в обласному УВД, в районному УВД, то можна гуляти на свободі, а вас, кажу, там тримали.
Ну, конечно, впливовий, да, це я вважаю. Да. Да.
Забрали 2,5 роки життя. Ваша справа зараз десь розглядається в якомусь суді, чи вона вже завершена?
Моя справа, ні, вона розглядається Володарським районним судом, передали, це вже третій суддя, який розглядає цю справу.
А що, не хочуть судді розглядати? Чи що? Чому в іншому районі, чому третій суддя?
Ну, чому судді відмовляються в Черняхівському районі, тобто вони бачать матеріали сфальсифіковані, і вони відмовляються, тобто на їх тиск ведеться з прокуратури, я так зрозумів. І вони взагалі, тобто, мені навіть такі підходили, такі, щоб я согласився з цим злочином, щоб дати мені навіть і мінімальний срок, і так далі, і тому подібне. Ну, я не соглашався, я говорю, да, я не соглашався, я вже, скільки можна вже брати на себе от, за всіх працівників міліції.
Аби ви взяли на себе, так?
Я ж не буду, я ж не то, що <clears throat> не Ісус Христос, щоб всі гріхи брати на себе. І я не согласився, через те мою справу передали в Володар-Волинський районний суд, щоб було незалежне, типу, от такі сроки від прокуратури, знову ж таки, тому що прокуратура сильно давила. Зараз на даний момент всю прокуратуру повністю поміняли, як да, всі пороз'їжджалися в невідомому напрямку, тобто слідчі, да, ті, що проводили і не хотіли притягувати працівників міліції, знову ж таки розбіглися.
Черняхови, да? Повтікали.
<clears throat> Прокурор району також уїхав кудись.
Хтось їх попереводив?
Я не знаю, яким чином, але фактично, ну, наверное, скоріше за все, тому що
Кінці поховати, да? Ви вважаєте, що прокуратура кришує міліцію?
в будь-якому випадку, тому що я звертався в восьмому році, по факту у мене незаконно забрали автомобіль та документи, тобто посвідчення водія і так далі, і подібне. Мені просто сказали прокуратури, да, дадуть тобі ці документи, типа, йди отсюда, не тривож нам цей, тому що ми тобі теж так же само ми зараз кажемо, і вони тебе посадять. Все. На цьому і так воно і случилось.
Не документи, не автомобіль вам так і не віддали?
Не віддали, да, і взагалі зараз
Автомобіль проходить по кримінальній справі?
не проходить по кримінальній справі, його взагалі, я звертався до суду, говорю, віддайте ж мій автомобіль, вони говорять, по кримінальній справі він не проходить, звертайтесь до слідчої. Я звернувся до слідчої, слідча сказала, що нічого ми тобі не віддамо, либо плати і так далі, тому подібне.
Так.
Після цього я знову звернувся в прокуратуру з письмовою заявою, що вимагають там і гроші і так далі, тому подібне. Знову ж таки, прокуратура стала бездіяльна, і от вам результат Буката, да.
І до цієї пори автомобіль вони собі забрали собі, да?
Ну, автомобіль я не знаю, він на даний момент, я вроді би бачив, він на штрафмайданчику знаходиться. Но мене неодноразово підходили до мене і з такі пропозиції, там, давай ми тебе його купимо, так далі, тому подібне.
А хто підходить?
Коцюба Віктор Миколайович.
Міліціонер?
Так, да, міліціонер.
Так і кажіть, що ви стісняєтесь.
Ну, я ну що він підходив і каже, давайте я вас куплю. Я говорю, так купляй, я йому нормальну ціну назвав. Він, та ні, говорить, давай я тебе за безцінь його заберу, там я там 100-200 рублів, каже, тобі дам, там вип'єш бутилку горілки, да і все.
А за скільки він хотів у вас купити? Автомобіль, яка марка автомобіля?
Якщо там... Ну, це москвич, у мене чобіток такий москвич, якраз, да, хотів, да.
А. За 200 гривень москвича захотів міліціянт.
Я його брав за $500, вложив його $500.
Ну, зрозуміло.
Скажіть, а в Черняхові реально працевлаштуватися?
Нереально працевлаштувати. Тим більше, якщо нема документів, у мене взагалі там немає ні документів, взагалі нічого немає. Я не можу не працевлаштувати зараз на даний момент взагалі. Ну, 2,5 роки просидів.
А принципово от в Черняхові щось працює десь?
Ні, є там пару організацій, які можна було б влаштуватися.
Угу.
Ну, потрібно, знову ж таки, документи і так далі, тому подібне. І взагалі будь-яких засобів для існування в мене немає.
Тобто ви зараз без засобів до існування? А якби вам знову Буката запропонував підвезти куди чи ще заплатив вам, і ви б знали, що там він буде займатися тими наркотиками, ви б його все одно підвезли за гроші?
Так мені потрібно. Діло такого роду, я також людина, я хочу їсти. Я повіз би його, хоч би він навіть атомну бомбу там купляв би, діло такого роду. Но якщо б я, ну, про це не знав би, там я, в принципі, не інтересуюсь, що він там хоче, мені платять. Я заправився, завіз його куди потрібно і це. Я особо не інтересуюсь, куди він, що хоче.
За кусок хліба.
Да за кусок хліба, ну а як же?
Ви могли предположити, що таких ловлять, як ви, тільки для того, щоб потім вас доїти?
Так, ну, так воно так і робиться, в принципі.
Ну, зарані ви це могли
Заранее, ну, в принципі, заранее я не міг, но заранее я не міг, но потім воно, і коли вже бачиш в такі ситуації, як воно, вони, діло такого, працівники міліції не стісняються.
передбачити?
Вони говорять, що отак, отак ти, говорить, прошлого разу в восьмому році добився, не добився. Ну, а от зараз ти за нас доб'єшся. Повір мені, ми тут влада, говорить, ми все вирішуємо так, що хочеш, будеш сидіти, і взагалі ми можемо тебе так посадити, що ти будеш сидіти вже довго і щасливо. Ми фальсифікуємо, що потрібно, підставимо тебе в будь-якому випадку. А наскільки мені відомо, в Черняхові працівники міліції взагалі самі або продають наркотичні речовини, або знаходять таких, як Буката, через їх продають, там, або, а на таких, як я, відігруються, що їм потрібні показники і так далі, тому подібне. А <clears throat> фактично, я, наскільки мені відомо, Черняхів це маленьке містечко, через працівників міліції проходять імена і цей мак вони продають, і коноплю цю продають, і підкидують, і що там угодно.
А як ви думаєте, оцьому обласному міліціонерові Букаті Віктору Павловичу щось відомо про розповсюдження наркотиків? Можливо, він кришує і збут наркотиків?
Ну, мені про це не відомо, тому що, ну, я не знаю, відомо йому чи не відомо, але якщо <laughs> старша слідча, там, вона вже, мабуть, я думаю, вони розмовляють як чоловік і жінка між собою, в будь-якому випадку, навіть і на любі теми, там, і про ті самі наркотики, і про цього самого родича, і так далі, тому подібне.
Наркотики зло чи необхідність?
Да, це дуже велике зло. Це дуже велике зло, і також це, воно може і поламати життя і так далі, тому подібне. Також правоохоронці можуть підкидувати. Ну, я вважаю, що навіть взагалі побачили десь, навіть наркозалежно, якщо вам навіть хоча б чуть-чуть відомо, що він колись там наркотики, лучше не підходити. Тут багато ряд таких, що можуть і підставити, і підкинути, і так далі, будучи наркозалежним.
Згідно з даними статистики, в Україні вже кожен десятий вживає наркотики, а в столиці, в Києві, кожен четвертий. Що б ви хотіли побажати людям <clears throat> України, населенню, які подивляться цей матеріал?
Щоб не вживали, щоб якимось чином боролися, лікувалися і так далі, ну, тому що це йде в тупик іменно.
Веде в тупик.
Як ви вважаєте, могло б наркоторгівля так швидко розвиватися, якби її не кришували працівники правоохоронних органів?
Не могла. Не могла. Якщо працівники міліції кришують, то воно в будь-якому випадку там в їх є свої люди, через які це ж хороший бізнес, я так зрозумів, тому що і вони все це когось вилучають, когось посадять для собі для показників, ці самі наркотики крутяться три рази або чотири, когось підставляють за ці самі наркотики, ці самі наркотики підкидують. Ну, коротше, по матеріалам справи буває, проходять ці самі наркотики в трьох чи чотирьох осіб. Тобто в одних вилучили, вони в подальшому ходять, у другим ці самі наркотики підкидують, либо продають. Ну, там уже.
Ви думаєте, що великі прибутки отримують від торгівлі наркотиків? Чи дріб'язок якийсь?
Ну, якщо їздять, звісно, в будь-якому випадку, якщо в їх зарплата там 1000 гривень, там і куплять собі машини і так далі, тому подібне, там дома, то як ви вважаєте? Це ж теж так само в будь-якому випадку.
Ви вважаєте, що це із-за наркоторгівлі, так?
Ну, а де? Ну, якщо чесний громадянин, правоохоронець, він получає, отримує там, в місяць 1200 гривень, ну хай 2000 гривень. За 2000 гривень нереально зараз прожити. Це то є тільки на продукти харчування, навіть одежу. Фактично зараз ті самі кросовки стоять 400 рублів.
І держава їх спонукає до злочину, так?
Ну, не те, що спонукає, я не знаю, в принципі, якщо <laughs> їм не нравиться ця робота, є ряд, що можна займатися другою роботою, але якщо спонукає, так чого ти взагалі туди пішов правоохоронець?
Тобто, якби вони боролися, то в 3 дня побороли б, так?
За один день побороли.